Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. П'ятеро на острові скарбів. Книга перша. Розділ перший. Великий сюрприз. Мамо, щось уже відомо про наші канікули? Запитав Джуліан за сніданком. Поїдемо, як завжди, до Пелзета? Боюся, що ні, відповіла мати. Цього року там уже місць нема. Троє дітей за столом розчаровано подивилися одне на одного. Їм так подобався будинок у Пелзеті, там такий гарний пляж і купатися приємно. Не журіться, сказав батько, гадаю, ми підшукаємо для вас місце не гірше за це. У кожному разі ми з мамою цього разу поїхати з вами не зможемо. Мама ще не казала вам про це? Ні, відповіла Енн. Мамо, це правда? Ти не зможеш провести з нами канікули? Адже ти завжди їздила з нами. Цього року тато хоче, щоб я поїхала з ним до Шотландії, сказала мати. Ми поїдемо самі. Ви вже досить дорослі й самостійні, і ми думали, що вам цікавіше буде провести канікули без нас. А що в Пелзеті місць немає, я досі не уявляю, куди вас відправити. А як щодо Квентіна? Запитав батько. Квентін був його братом, а для дітей дядьком. Вони бачили його лише одного разу і трохи побоювалися. Цей високий і завжди похмурий чоловік був постійно зайнятий якимись науковими дослідженнями. Він жив біля моря, і більше нічого діти про нього не знали. Щодо Квентіна, мати випнула губи. Чому це ти раптом згадав про нього? Навряд чи він захоче, щоб діти вертілися під ногами в їхньому будиночку. Днями я бачився з дружиною Квентіна у справі. У них, схоже, якась скрута. Фенні сказала, що була б не проти на якийсь час взяти за комірне одного-двох пожильців. Їхній будинок на березі моря, дітям сподобається. Фенні дуже мила, вона їх догляне. І в неї, до речі, є своя дитина, сказала мати. Зараз, як її звуть? Якось дуже дивно, авжеж, Джорджина. Скільки їй років? Здається, близько одинадцяти. Мого віку, зауважив Дік. За одним разом познайомився з кузиною. Їй, напевно, не весело самій. Я можу бавитися з Джуліаном і Енн, а у Джорджини немає нікого. Вона, либонь, зрадіє нашому приїзду. Ваша тітка Фенні сказала, що й Джорджині з друзями було б веселіше. Гадаю, цей варіант вирішив би наші труднощі, мовив батько. Потелефонуймо Фенні та домовимося про все. Я впевнений, що це її влаштує, а Джорджина матиме з ким провести канікули. Натомість ми зможемо не турбуватися за нашу трійцю. Діти розворушилися. Цікаво буде поїхати на нове місце і познайомитися з кузиною. А там є кручі, скелі, пісок, поцікавилася Енн. Там гарна місцина. Я не дуже добре ті терени пам'ятаю, відповів батько, але упевнений, що там дуже цікаво. Вам сподобається. Місцина називається Бухта Кирін. Ваша тітка Фенні усе життя прожила там і ні за що не хоче куди-небудь переїжджати.
Тату, швидше телефонуй тітці Фенні й домовляйся, вигукнув Дік. Мені здається, це те, що треба. Мені вже ввижаються пригоди. Ти завжди так кажеш, куди б ми не поїхали, розреготався батько. Гаразд, зараз потелефоную і все з'ясую. Усі поснідали, встали з-за столу і почали чекати, доки батько позвонить. Він вийшов у передпокій, і діти почули, як тато замовляє розмову. Сподіваюся, все буде гаразд, сказав Джуліан. Цікаво, яка вона, Джорджина? Еге ж, дивне ім'я. Радше пасує хлопцеві, а не дівчині. Отже, їй одинадцять, вона на рік молодша за мене, твого віку, Діку, і на рік старша за Енн. Саме те, що треба. Нам учотирьох сумно не буде. Хвилин за десять батько повернувся, і діти відразу ж зрозуміли, що він про все домовився. Батько радо позирнув на них. Про все домовлено, оголосив він. Тітка Фенні дуже зраділа. Сказала, що Джорджині буде корисно поспілкуватися з новими друзями, бо їй дуже самотньо. Тітка залюбки перейматиметься вами. Тільки вам треба поменше турбувати дядька Квентіна. Він багато працює, але вельми не полюбляє, коли йому заважають. Ми будемо поводитися тихо, як мишки, пообіцяв Дік. Слово честі, все пречудово. Коли ми рушаємо, тату? Наступного тижня, якщо мати впорається, відповів батько. Мама ствердно кивнула. Гаразд, сказала вона. Там нема чого особливо збирати. Купальники, светри, джинси, одяганка у всіх однакова. Чудово буде знову влізти в джинси, вигукнула Енн, пританцьовуючи. Я втомилася від шкільної форми, хочу ходити в шортах або в купальнику, купатися і дертися разом із хлопцями по скелях. Ну от, ти незабаром це й робитимеш, засміялася мати. Не забудьте приготувати ігри та книжки, які візьмете з собою. Але ж небагато, бо там тіснувато. Торік Енн хотіла узяти з собою усіх своїх п'ятнадцятьох ляльок, згадав Дік. Пам'ятаєш, Енн, дивачка та й годі. Не дивачка, заперечила Енн, зашарівшись. Я люблю своїх ляльок і просто не могла вибрати, яких узяти, і вирішила узяти усіх. Ніякого дивацтва в цьому немає. А пам'ятаєте, позаминулого року Енн хотіла взяти з собою конячку гойдалку, сказав гигикаючи Дік. Тут втрутилася мати. Знаєте, а я пригадую, як маленький хлопчик на ім'я Дік, збираючись у Пелзет, приготував ведмедика, трьох лялькових собак, двох кішок і стару мавпочку. Цього разу зашарився Дік. Він одразу змінив тему. Тату, а як ми поїдемо? Потягом чи автівкою? Запитав він. Автівкою, відповів батько, покладемо все у багажник. Як щодо вівторка? Мене це влаштовує, сказала мати. Ми зможемо відвезти дітей, повернутися, а в п'ятницю рушити до Шотландії. Домовились, їдемо у вівторок. Отже, від'їзд у вівторок. Діти нетерпляче рахували дні, а Енн щовечора закреслювала в календарі минулий день. Тиждень до вівторка тягнувся надто довго, проте нарешті він настав. Дік і Джуліан, які жили в одній кімнаті, прокинулися майже одночасно і визирнули у найближче вікно. «Гарний день! Ура!» – закричав Джуліан, зіскакуючи з ліжка. Не знаю чому, але завжди хочеться, щоб у перший день канікул світило сонце. Давай розбудимо Енн. Енн спала у сусідній кімнаті. Джуліан вбіг туди і потрусив Енн за плечі. «Прокидайся, вже вівторок і сяє сонце». Енн схопилася і радісно уп'ялася очима в Джуліана. «Нарешті!» – вигукнула вона. «Я думала, що вже не дочекаюсь. Як цікаво від'їжджати кудись на канікули». Вони рушили невдовзі після сніданку.
Автівка була велика, тож усі вельми зручно вмостилися. Мати сиділа попереду разом з батьком, а діти позаду, поставивши ноги на дві валізи. У багажнику склали решту. Мати була впевнена, що вони нічого не забули. Заюрмленими вулицями Лондона вони їхали дуже повільно, а коли вибралися з передмістя, автівка надала газу. Незабаром вони вже летіли заміською трасою. Діти співали пісень, як і завжди, коли були щасливі. «А їсти ми скоро будемо?» – запитала Енн, яка раптом зголодніла. «Скоро», – відповіла мати, – «але ще не зараз, бо зараз лише одинадцята. Підобідок буде не раніше о пів на першу, Енн». «Шкода», – вигукнула Енн, – «я не дотягну до підобідку». Тож мати дала їм шоколад, і діти з задоволенням жували, розглядаючи пагорби, ліси і поля, повз які мчала автівка. Пікнік був чудовий. Вони зупинились на пагорбі і влаштувалися на похилій, на похилій ділянці з краєвидом на сонячну долину. Енн трохи злякалася великої бурої корови, яка підійшла і вирячилася на неї, але пішла геть, коли батько прогнав її. Діти понаїдалися по зав'язки, і мати сказала, що на підвечірок о пів на п'яту доведеться не влаштовуватись на природі, а йти до чайної, бо вони поїли усі бутерброди, приготовані і на підобідок, і на підвечірок. «О котрій ми приїдемо до тітки Фенні?» – запитав Джуліан, дожовуючи останній сендвіч і шкодуючи, що нема ще одного. «Якщо пощастить, то десь о шостій», – відповів батько. «А тепер хто хоче трохи розім'ятися, бо нам доведеться ще довго їхати». Здавалося, що буркотлива автівка проковтує милю за милею. Настав час на підвечірок, і діти знову розхвилювалися. «Десь поблизу моря», – сказав Дік. «Я відчуваю його запах». Він мав рацію. Автівка вихопилася на пагорб, і вони побачили осяйне синє море, спокійне і гладке у вечірньому сонці. Діти радісно зарепетували. «Он воно! Еге ж чудово! Я хочу негайно викупатися!» «До бухти Кирін лишилося їхати хвилин двадцять», – сказав батько. «Ми добре наїздилися. Незабаром побачите бухту. Вона велика, а біля входу до неї утішний острівець». Поки вони їхали узбережжям, діти видивлялися її. І ось Джуліан закричав: «Оно, бухта Кирін! Поглянь, Діку, яка гарна і синя!» «А он де скелястий острівець на сторожі входу до бухти», – вигукнув Дік. «Я хотів би там побувати». «Звичайно, побуваєш», – сказала мати, – «а тепер пошукаємо, де будинок тітки Фенні. Він називається Кирін Котедж». Невдовзі вони під'їхали до нього. Будинок стояв на невисокій кручі понад бухтою, справжній старовинний будинок. Власне, це був не котедж, а чималий будинок, мурований зі старого білого каменя. Фасад прикрашали троянди, і в садку біля дому було буяло рясноцвіття. Рясноцвіття. Ось і Кирін Котедж, оголосив батько і зупинив автівку біля входу. Вважається, що йому років триста. А де ж Квентін? Ось і Фенні.